Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нас пройшла сесія міської ради. Ще раз хочу подякувати депутатам, заступникам, які відпрацювали це питання, все пройшла комісія і були прийняті рішення. Також хочу сказати, що ми, як завжди, наша міська рада, і я рахую, що і це і ви, мешканці міста Чорноморська, ми сьогодні виділили на підтримку військових трохи більше п'яти мільйонів гривень. І ми, я не думаю, що майже, ми кожну сесію ми виділяємо для військових по їх потребам, які нас там письма пишуть, запроси. Це, це дуже сьогодні важливо і для нашого міста, і для нашої держави. Також хотілося б сказати, що у нас було, було дуже багатько ще соціальних питань. Було виділено на капітальний ремонт гуртожитку по вулиці Олександрійська, шістнадцять. Було виділено три мільйони коштів. Будемо, Ж К Х буде думати, як робити. Ми розуміємо, що це дуже мало. Ну, ми виділили ці три мільйони і будемо там робити в якомусь напрямку. Це ми вже там обсудимо далі з Ж К Х. Також хотів сказати, десь, мабуть, і по школам дуже важливе рішення було прийнято по Бурлачій балці. Сьогодні вже бомбосховище завершили робити, і зараз залишились процедурні питання, які ми сьогодні вже частково вирішили. Як виступив начальник освіти, каже, що тиждень, ну, може, чи трошки, да, більше, наші діточки вже зможуть піти до Бурлачо-Балківської школи і там уже займатися. І це хотілося, щоб все пройшло як можна швидше. Це було, ну, одне із там головних питань, які ми виносили на ту сесію, тому, тому що е, я пообіцяв, були там батьки з школи, тільки зараз прийме Д С Н С, е, у нас дасть нам дозвіл, ми на, на другий же день проведемо виконком і е, запустимо працювати нашу школу. Також були прийняті важливі рішення по харчуванню діточок в школах. І зараз після цього рішення запускається і тендер, і все. І ми, як казали, ми вже почнемо, це, я думаю, що на ближайший час ми почнемо харчувати вже дітей з першого по одинадцятий клас. І це дуже важливо, це програма першої леді нашої України. І це б дуже хотілося. Я думаю, що це класно, це хорошо, якщо діточки всі починаються безкоштовно будуть харчуватися з першого по одинадцятий клас. Ну і на завершення, мабуть, хочу сказати, що в нашому місті, місті в цьому, в цьому там місяці, Да, в цьому, на, на цьому тижні е, наш мешканці, мешканки нашого міста буде сто років, і е, депутати прийняли таке рішення, ми разом прийняли таке рішення, що е, кому більше ста років, то есть, е, комунальні услуги буде платити міська рада. Я думаю, що людина, яка прожила сто років, вона е, заслугує такого. На превеликий жаль, таких людей у нас дуже мало, у нас не було. І от е, зараз буде, е, сподіваюся, що буде одна людина, жіночка, якої буде сто років. І міська рада буде вишкодовувати. Я думаю, що за це їм будуть вдячні діти. Так що дуже-дуже до початку вітати не можна. Я думаю, що ми, звісно ж, привітаємо. І хочу вам сказати, що місто живе, місто працює, і кожен на своєму місці робить свою справу. Я хочу вам побажати сьогодні тихого вечора, тихої ночі і сказати, що у нас все буде добре.